Осіння баркарола. Під такою назвою в Івано-Франківську відбулася презентація чотирьох нових книг доктора філологічних наук, академіка Володимира Качкана. Дві наукові праці «Нариси історії України та української культури» і восьмий том «Українознавства в персоналіях», ліричні нариси, а також поетична збірка «Перст на долю». Це творчий доробок вченого за останні три роки. Тепер він працює над новою книгою – збіркою «Філософем». Автор вважає, що утвердження української ідентичності можливе тільки за умови глибоких знань про наших видатних людей. Цій темі науковець присвятив чимало досліджень та видав їх у своїх працях.
Я презентую книжку історичну, наукову. Зроблена вона як навчальний посібник для студентів. Називається «Нариси історії України та української культури». Хопилося за цю працю львівське одне видавництво, вже зробило кілька сигнальних примірників, які я сьогодні презентую. Восьмий том монографії, я веду цей серіал «Українознавство в персоналіях», восьмий том, де залучено вчених з усієї України і декого з-за рубежа, закордоння. Ну і, звичайно, для мене велика радість – це книжка поетична «Перст на долю», яка має важливий для мене розділ антивоєнний, антипутінський, е, такий щемливий до глибини душі. І, звичайно, моя лірика, філософська лірика.
Ці видання презентують два крила творчості цього видатного чоловіка. Це наукові дослідження і поезія. Так як два крила у птаха, так і у нашого академіка є дві сфери, в яких, в яких він працює. Це поезія і це наука. Власне, я полічила, що саме у двадцять четвертому році виповнюється п'ятдесят років наукової діяльності, яка є вельми плідною. Його працями користуються, вивчають вчені, студенти, аспіранти всієї України і далеко за її межами. І той напрямок персоналістики, яку він започаткував, є сьогодні вельми поширеною, є вельми поважаною.